Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала красуня осінь. Погляньте, що вона принесла. Так, гарні осінні листочки. Які вони? А якого кольору ці листочки? Жовті, червоні, зелені. Осінь розповіла, що вітерець-пустунець зірвав листочки з дерев. Вони полетіли, закружляли, а потім опустилися на землю. Погляньте на екран. Скільки різних листочків? Знайдемо однакові за кольором пари. Ось два червоні, ось два жовті, а це зелені. Назвіть кольори листочків у голос. Молодці! А тепер зробимо дихальну вправу. Розлетілися листочки. Подивіться, як вони кружляють на екрані. Дмухніть, малята, сильно, але обережно, щоб листочки полетіли ще вище. Ось так! Які ви молодці! Справжній осінній вітерець. А зараз пограємо у гру «Загублені листочки». Подивіться уважно на екран. Бачите? Три листочки. Жовтий, зелений, червоний. А тепер один листочок зник. Як ви думаєте, якого листочка не стало? Правильно, червоного. А тепер? Так, зеленого. Молодці. Хто приходив до нас у гості сьогодні? Осінь. Що вона принесла? Так, листочки. Які вони? Кольорові, гарні, осінні. Малята, давайте потанцюємо з листочками.
Я з листочками ходжу, всім листочки покажу. Ось так, всім листочки покажу. Я листочками змахну і таночок свій почну. Ось так, я таночок свій почну.
Пісенька дійшла кінця, за листки сховаюсь я.
До побачення, малята! Хай осінній вітерець принесе вам гарний настрій.